Всім СС, з вами я, NIX Astoex. Сьогодні я покажу, чого я добився у своєму світі Minecraft, друга частина. Ну так чого я добився? Багато чого. У мене ж є коврик. Ем, в скрині є вже багато яких речей. То що не кінець, тут є така картина, там де є той такий блок міді. Ну це не блок міді, то є трохи інше. Тут є картина, ліжко, ну і нічого такого цікавого. То є кладовка. Тут в цьому в цій скрині ховаються самі, от самі дорогі речі. От. Перлина Енду, то я ендермена убив. Ем, то є залізо, то є мідний злиток, то є різьблена мідь, а то є мушля наутилуса. От. А зараз я вийду на вулицю, то то буде вообще. От, дивіться, що тут. Тут купа всього. Тут є тут така пшениця, тут є ще багато чого. Тут є такий малюсенький водоспад. А оце от ця башня для того, щоб залазити наверх і зверху всіх мобів луком убивати. Тут має бути ферма, але постійно всі моби тікають. Я не можу їх нормально загнати, так що якось не виходить. Тут, ну я тут хотів щось побудувати, щось покласти там, чи то, але якось не виходить. Типа, це мав бути якийсь бункер для експериментів, але якось там, ну, він якось був відмінений. Тут ззаді, ну, ззаді майже таке ж саме. Вже потрохи вечір настає. Ну, тут є такий заборик, щоб не впасти в воду. Ах, да, покажу вам то, краєвид з тої башні. От такий тут є краєвид. Думаю, реально пора поспати. Ой-ой-ой, жорстко я, я, я якось впав реально. Ну, поспимо і продовжимо. Так, ми поспали. Блін, треба поїсти мені. А то я впав. Так то ж пшениці ще тут не доросла. Але я зараз вб'ю курку, поїм. А ні, то не курка, то лами. Щось я попутав. Кстати, я тут додав таку штуку, що я типа тут колонізовую острова. Оцей острів колонізований, цей і вот там ще є один колонізований. А тут, тут я сам не знаю, що твориться. Ну, я тільки був там, там, там і отам. А от десь от тамо, чи ще десь там я взагалі не був. Так що, ну, думаю, вже немає більше чого показувати. Я вже показався в водоспаді, тут нічого такого цікавого. Так що, ну, не знаю, що більше показувати, от. Ну, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!